Вітаю вас, друзі! Як завжди, ви дивитесь новини Дайджест. З вами Тимур Філоненко на каналі Ісландія. Звичайно, підписуйтеся, ставте лайки, ну і слідкуйте за нашими відео, якщо ви поставите дзвіночок, звичайно, щоби і далі насолоджуватися цими короткими новинами. І почнемо з того, що нещодавно до України прибула відома екоактивістка Грета Тунберг, яку зустріли в офісі президента. З нею зустрівся і голова офісу. Також вона побувала на декількох місцях ось цих екологічних плейсах, де переробляють сміття в Україні. Їй подарували з переробленої білизни а, таку маленьку шапочку в Укрзалізниці. Так, звичайно, це приємна медійна подія, що така відома особа приїхала до України і підтримує її у проти збройної агресії Російської Федерації. Але давайте будемо відвертими. Де була Грета Тунберг, коли взірвалася Каховська ГЕС? Якщо мені не зраджує пам'ять, вона п'ять днів цілих мовчала перед цим. Де були інші екоактивісти, той же самий Greenpeace або організація World Wildlife Foundation, так, які просто тупо мовчать і не помічають того екоциду, який росіяни роблять на нашій землі. І ще задовго до цього, до Каховської ГЕС. Згадаємо той же Северодонецьк з аміачним заводом, і як там аміак, наприклад, вийшов в атмосферу, так? І е, враховуючи те, що треба сказати, що ні на кого в цьому плані не треба покладатися. Так, це, звичайно, класна медійна картинка, але українцям не варто переоцінювати значення або важливість цих осіб, оскільки навряд чи вони на щось таке сильно впливають. Якась медійна користь цієї зустрічі була, але, наприклад, ось цієї зустрічі з Маркосом, мені здається, було набагато більше користі українцям, ніж зустрічю з Гретою Тунберг. Друга новина про те, що Сергій Алєксєєв, депутат від Європейської солідарності, народний депутат, хочу зазначити, був сьогодні спійманий на хабарі в п'ятдесят тисяч доларів. Як кажуть у Д Б Р, він намагався таким чином передати цей хабар до суддів і щоб відмазати якогось іноземця до екстрадиції в інші країни, в європейські країни, як зазначається. Ми поки що не знаємо, кого саме хотів відмазати Алєксєєв, від кого він отримував ці п'ятдесят тисяч доларів, хто там посередник і таке інше, але дивує інше. Він не був затриманий, він не сидить під арештом, тобто він просто прийшов сьогодні у Верховну Раду, почав казати, що це політичні переслідування, і спекулювати на цій історії, мовляв, влада так тисне на опозицію.
Змушений констатувати факт, що в Україні повернулося політичне переслідування, які, на жаль, реалізовується через, через Д Б Р та С Б У.
Я нагадаю всім, що е, імунітет народних депутатів, його вже нема. Тобто кримінальні справи можна порушувати проти депутатів, затримувати їх, саджати в СІЗО, але чомусь Генеральна прокуратура цього не зробила зараз. Тобто людина спокійно зранку була схоплена на хабарі, а сьогодні вдень виступала в Верховній Раді. Я думаю, що варто замислитися над цим, оскільки зараз доволі пішла велика, ми бачили багато новин, велика боротьба з корупцією, але чогось ми не бачимо таких великих строків чи запобіжних заходів для таких людей, щоб вони просто, ну, посиділи і подумали над тим, що вони роблять, а не спекулювали у, у українському парламенті з приводу тиску на опозицію. Ну і якщо ми вже говоримо про запобіжний захід, то давайте завершимо Павлом. Владика Павло, який намісник є Лаври, сьогодні йому продлили цілодобовий домашній арешт до тридцять першого серпня. Він скористався цим маленьким проміжком, який у нього залишився від минулого домашнього арешту, і він просто так приїхав до Нижньої Лаври, привітався там зі своїми фанатиками і казав, що все добре, підняв їм таку, бустанув їм мораль, через що, мені здається, питання з Лаврою також буде відкладатися доволі в довгий ящик, бо ну не можна ж так просто взяти, зробити, там всіх повиганяти. Ми все-таки ж європейська країна, так? І сьогодні ось цим моментом, скориставшися, Павло просто от такою дав їм моралі, щоб вони і далі там стояли, і далі Нижня Лавра і весь комплекс Лаври не переходив у Пе Це У. Що ж, також є питання до правоохоронних органів, оскільки там цілодобово теж чергує наряд поліції. Чому він його не зупинив, є питання до цього. Чому, наприклад, Служба безпеки України не а, помітила того, що Павло збирається відвідати Лавру. Ну що ж, будемо сподіватися, що це був такий е, короткий ексцес, а далі все вже буде набагато-набагато жорсткіше. До речі, сьогодні там Павло е, в Солом'янському районному суді Києва казав про те, що, мовляв, йому пропонують угоду зі слідством, що там, мовляв, визнай Пе Це У канонічним, ми з тебе все знімемо, але поки що давайте вважати це просто спекуляціями. Справа іде, і будемо сподіватися, що зрадника України, і який прикидується владикою Павлом, який є намісником Лаври, все-таки отримає своє. Це були усі новини на сьогодні. З вами був Тимур Філоненко. Підписуйтеся, ставте лайки, обов'язково коментуйте внизу під відео, як вам цей проект, що ви хочете тут побачити більше, чого менше. А також підписуйтеся на наш канал в тому плані, щоб бачити і інші наші проекти. Також нагадую, що у нас є Island Shop в Телеграмі, в якому ви можете побачити ось такі новенькі наші футболки, придбати їх і бути впевненими, що п'ятдесят відсотків ідуть на потреби Збройних сил України. З вами був Тимур Філоненко. Побачимось на наступному тижні.